Вітаю вас, друзі! Незважаючи на нещодавні заяви глави російського ем зе ес Лаврова про те, що Зеленський начебто злякався відповіді Москви на застосування далекобійних ракет, незважаючи на багаточисельні крики пропагандистів, що буцімто вся Україна в паніці, і не лише Україна, а й так звані англосакси через застосування Росією ракети «Орєшнік», сьогодні з'явилася така топова новина, про яку, до речі, пишуть і міжнародні ЗМІ, це те, що Україна вперше вдарила ракетами «Атакмс» по російському аеродрому. По російському аеродрому у Курській області ця новина цікава тим, що Україна готувалася до цього удару, адже вчора було повідомлення про успішне влучання в систему Пе Пе О Ес чотириста на Курщині. Це було повідомлення від нашого Генштабу. І Україна кожен ракетний удар ракетами «Атакмс» або ракетами Storm Shadow, скальпами, вона дуже детально відпрацьовує. Це дуже складні операції. Спочатку потрібно знищити системи Пе Пе О, все підготувати, ну і потім нанести такий удар, щоб майже кожна ракета потрапила в ціль. Так от, щодо цього військового аеродрому, все потрапило в ціль. Крім того, ще були пошкоджені пускові систем Пе Пе О Ес чотириста, є щодо цього і в соціальних мережах фото, є відео від росіян. Але Кремль сьогодні так, з таким похмурим виглядом заявив, що буцімто збили все. Сьогодні російські ЗМІ пишуть, що російська Пе Пе О начебто збила вісім балістичних ракет. Хоча цікаво, що російські так звані воєнкори пишуть про те, що збили сім з восьми, і то ті сім не збили, а лише по них пускали ракети Пе Пе О, і дійсно вони підтверджували, що є враження, адже ну як можна викрутитися, якщо росіяни самі публікують відео. Але Кремль мовчки каже так впевнено, так ствердно, що збили все. Те, що вони так кажуть, це зрозуміло, адже інакше їм прийшлось би якось відповідати. Не забуваємо і про російську ядерну доктрину, а також зміни до неї. Цікаво, що російська пропаганда сьогодні пише про те, що атаки з використанням американських ракет «Атакмс» назвали прямим нападом США на Росію. Пропагандисти верещать, кричать, що це буцімто напад. А чому ж тоді Російська Федерація, ця Московська імперія, не оголосить Сполученим Штатам Америки війну? Та й взагалі про яку війну і про що пропагандисти кричать, якщо Кремль буцімто збиває все. Проте не лише був нанесений удар ракетами «Атакмс» по військовому аеродрому в Курській області, також сьогодні вночі били наші сили оборони безпілотниками ударними далекобійними. І згідно повідомлень від Генштабу, Сили оборони України атакували важливі об'єкти у Брянській, Калузькій, ну і, звісно, Курській областях.
В Калузькій області там є влучання в нафтобазу, є влучання і в підприємство В П К «Тайфун», підприємство важливе. В цілому сьогодні ніч така була на Росії гаряча. Також потрібно сказати, що сьогодні лунають заяви з Кремля вустами Пєскова про те, що Путін неодноразово підтверджував свою готовність до перемовин щодо України. Пєсков і далі продовжує розповідати, що Путін так званий президент миру. Ми усі пам'ятаємо ці крики від пропагандистів, російських імперських шовіністів. Але сам Путін сьогодні підписав черговий указ про виплату чотириста тисяч рублів учасникам так званого С В О уже із Росгвардії. Раніше ці виплати стосувалися лише Міноборони Р Ф, а тепер вже і Росгвардії. Тобто Путін, як ми усі розуміємо, незважаючи на усі заяви з Кремля про те, що Росія буцімто готова до миру, насправді він і далі налаштований на те, щоб продовжувати повномасштабну агресію. Цілі Кремля не змінилися. А тим часом міжнародні ЗМІ, в першу чергу американські, видання «Політіко» пишуть, що Трамп хоче швидко закінчити війну в Україні, однак це малоймовірно. Видання зазначає, що глобальна обстановка у світі змінилася з часів минулого президентства Трампа і є менш сприятливою до його стилю укладання угод. Звісно, те, що діючий президент США Байден, що він взагалі допустив того, що ця війна повномасштабна, що вона вже розрослась до таких масштабів, це для Трампа не дуже добре. І, до речі, видання пише про те, американське, що дійсно були перемовини, не перемовини, а така коротенька розмова на наступний день після президентських виборів США, що дійсно був телефонний дзвінок між Трампом і Путіним, і що дійсно Трамп сказав Путіну, що не потрібно підвищувати рівень ескалації, що не потрібно нагнітати. Але що зробив Путін? Путін сімнадцятого листопада вдарив по Україні ракетами, був такий комбінований ракетний удар по об'єктах нашої енергетики, і це вже однозначно підвищення ескалації. Ну а дещо пізніше був удар ракетою середньої дальності «Орішнік». І це що? Це таким чином Путін хоче показати, що він щось не зрозумів, що до нього туго доходить. Але щодо цього є ще цікава інформація, таке пряме підтвердження, про що були раніше інсайди, про що я в випусках попередніх також говорив. Це те, що команда Трампа співпрацює з Байденом, зокрема з питань України. Зараз в цілому Байден налаштований на те, щоб у Трампа були сильні переговорні позиції. І тому, незважаючи на те, що Москва вона підвищує ставки, Путін продовжує нагнітати, намагається демонструвати силу і в той же час дуже хоче поговорити з Трампом, про що я розповідав в попередніх випусках.
Трамп зараз цілком можливо приймає рішення, вони погоджені з Байденом, звісно, Байден їх сам безпосередньо погоджує як діючий президент, тому чекаємо якихось новин. Цілком можливо, що Україна отримує більше ракет «Атакмс». Також були розмови і були певні інсайди, що двадцять шостого листопада буде саміт Україна-НАТО, і цілком можливо буде прийнято рішення, щоб Україна отримала крилаті ракети для еф шістнадцять великої дальності до тисячі кілометрів, А Джі Ем сто п'ятдесят вісім А. Тому ще є багато козирів в рукаві у діючого президента США, і відповідно для Трампа потрібно підготувати таку сильну переговорну позицію. І для України це важливо. Для нас взагалі те, що Сполучені Штати Америки дозволили Україні бити своїми ракетами, а також, відповідно, ракетами британськими і французькими, це дуже позитивна новина, тому що лунають заяви чергові від наших експертів. Зокрема, сьогодні була заява від генерал-майора Савченка про те, що таке рішення за умов достатньої кількості ракет, воно реально переломить ситуацію на полі бою. Якщо будуть наноситися ритмічно удари по штабах окупантів, по військових аеродромах, по складах з боєприпасами, по великих логістичних центрах, то це неодмінно вплине на ситуацію, що для нас це навіть важливіше, чим просто наносити втрати наступаючій армії. Удари по важливих цілях. Тактика корозії, про яку раніше розповідав австралійський генерал Райан, він казав, що завдяки цій тактиці Україна звільнила північ, Київську область, Сумську область, Чернігівську область у двадцять другому році. Ця тактика спрацювала, маневрова війна. І зараз, щоб цю тактику реалізувати, нам потрібна далекобійна зброя. І зе ес у, як ми бачимо, активно працюють. При цьому я ще додам, що російські так звані воєнкори пишуть про те, що удар ракетами «Атакмс» після удару «Орєшніком» по Україні був нанесений перший не сьогодні вночі, а вчора вночі. І виявляється, що Україна нанесла удар по російській системі П П О Ес чотириста в Курській області, на це натякає так званий воєнкор. Хоча наші військові пишуть про те, що удар по ер ел ес цієї системи був нанесений ракетою А Джі Ем вісімдесят вісім. Тому тут питання відкрите, але у будь-якому разі сьогодні точно був нанесений удар американськими балістичними ракетами. Ще новина щодо можливого розвитку подій і щодо можливих перемовин, чи неможливих, а тих перемовин, які мають відбутися наприкінці січня, це повідомлення від французького видання Le Monde. Видання пише, що країни Європи знову обговорюють надсилання військ в Україну. Є сьогодні щодо цього заява з Кремля, знову ж таки вустами його офіційного представника Пєскова. Пєсков заявив, що дійсно в Європі є, за його словами, так звані гарячі голови, але він підкреслив, що в Європі немає єдиного, єдиної такої думки щодо ідеї відправки військ в Україну. Дійсно, так і є, деякі країни проти, але Ми знаємо позицію, зокрема, президента Франції, також лунали певні такі натяки з Великобританії. Тому цей варіант дійсно зараз обговорюється активно, тим більше, зважаючи на те, що саме це пропонує Трамп, щоб європейські країни направили в Україну свої миротворчі контингенти військові. І якщо Трамп дуже сильно натисне, то рішення, поза всяким сумнівом, буде. І зараз країни Європейського Союзу, і не лише Європейського Союзу, а ще й Великобританії до цього готуються. Стосовно ситуації на полі бою. Ситуація, на жаль, і далі продовжує залишатися складною. Згідно повідомлень від наших військових, за минулу добу відбулося двісті сімнадцять бойових зіткнень. Окупанти втратили понад тисячу шістсот військовослужбовців. Сьогодні президент Зеленський слухав доповідь Сирського, і згідно цієї доповіді Курахівський напрямок залишається найважчим, і також підтверджена загроза на Запорізькому напрямку. Окупанти вже котрий тиждень поспіль готують наступ на півдні України, на Запорізькому напрямку. Наші військові також готуються, про це вже багато різних інсайдів є, про це пишуть міжнародні ЗМІ, є і відповідні певні супутникові знімки, тому Кремль цілком можливо найближчими днями може спробувати атакувати і на Запорізькому напрямку. Але Збройні сили України і загалом Україна готова до будь-якого варіанту розвитку подій. Щодо добрих новин, то сьогодні певні є, хоч і не дуже значні, але тим не менш. Це повідомлення від третьої штурмової бригади про те, що вона зачистила від росіян село Копанки на Харківщині. Зачистила село, також є поповнення обмінного фонду, і в цілому, де Збройні сили України можуть, вони там контратакують і звільняють тимчасово окуповані території. Ще добра новина – це повідомлення від коаліції безпілотників, яка виділяє Україні до кінця цього року один і вісім мільярдів євро. Це вже сума досить серйозна, один і вісім мільярдів, тому що були раніше інсайди, що Україні потрібно три мільярди доларів на наступний рік, щоб виготовити три тисячі крилатих ракет. Крилатих ракет, а також безпілотників «Паляниця». Невідомо, як ця сума буде розподілена, але у будь-якому разі нам потрібно виготовити ще тридцять тисяч безпілотників далекобійних, про що говорив Зеленський, така задача поставлена. А наші безпілотники далекобійні, і сьогодні було повідомлення від нашої розвідки, вже несуть бойову частину не п'ятдесят, а сімдесят п'ять кілограмів. І це значно потужніша бойова частина. І це у разі влучань по, наприклад, російських підприємствах В П К, це значно більший рівень для них збитків, значно більший рівень пошкоджень. Британія запровадила найбільший пакет санкцій проти тіньового флоту Р Ф.
Під санкції потрапили тридцять суден. Новина добра, Британія, як ми бачимо, періодично вводить санкції. Ми очікуємо аналогічних санкцій насамперед від Сполучених Штатів Америки, тому що тіньовий флот Путіна – це то джерело, через яке Москва отримує надприбутки від продажу нафти. Російські ЗМІ прямо пишуть, що саме через цей флот вони отримують вісімдесят чотири відсотки усіх надходжень від продажу нафтопродуктів і нафти. Закінчимо, друзі, цей випуск на такій новині. З одного боку добрій, адже ЗМІ повідомили, в тому числі міжнародні, зокрема Deutsche Welle, що польські фермери розблокували ка пе пе на кордоні з Україною. Але з іншого боку, здавалось би, ну, все вірно, адже взагалі які претензії до України, поляки бастують не через Україну, через рішення свого уряду, через рішення Європейського Союзу, через договір Є С з країнами Південної Америки. Але виявляється, незважаючи на цю добру новину, здавалось би, що поляки все ж таки, ну, якусь совість треба мати, адже заблокували ка пе пе Медика Шегині на день пам'яті жертв голодоморів, і здавалось би, що щось проснулось в душі. Але виявляється, що ні. Адже є заява від лідера страйкувальників Романа Кондрова про те, що поляки можуть заблокувати увесь кордон з Україною в грудні. І знову ж таки, у нього претензій до України немає. Претензії до польського уряду і претензії загалом до керівництва Європейського Союзу. Друзі, що ви думаєте щодо цього, пишіть в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.